Нарешті дійшла черга і до нового Silex. Насправді про нього можна дуже багато розповідати, і все ж таки він доволі сильно змінився порівняно з попередньою генерацією. Отже, сьогодні ми поговоримо про модель Silex 4000 2025 року. Новий Silex перетворює будь-яку вашу поїздку на пригоду, незалежно від того, чи ви їдете у багатоденний гравійний велопохід, чи просто прямуєте цікавим маршрутом на роботу. Остання версія створена на основі успішних характеристиках попередніх поколінь Silex, але додає ще більше можливостей для бездоріжжя завдяки зменшеному куту нахилу рульової труби та збільшеному кліренсу покришок. До речі, новий Silex вже встиг отримати золоту нагороду в конкурсі «Дизайн і інновації». Майже 150 учасників з 12 країн змагалися в 5 категоріях. Конкуренція була дуже запеклою. І, врешті-решт, лише 5 учасників, які представляли найкращий продукт у кожній категорії, отримали золоту нагороду. Новий Silex – гордий переможець у категорії «Велосипед». Нагорода, яка вручається вже 12-й рік поспіль і присуджується за видатні дизайнерські інновації. А золота нагорода означає найбільшу винятковість. Ось так журі прокоментувало новий Silex. Silex – це практичний гравійний велосипед з відповідною геометрією та чудовим підбором компонентів і продуманими деталями. А також це дуже добре продуманий велосипед, який відмінно виконує свою роботу без зайвих викрутасів. Ну добре, ми трохи відійшли від конкретної моделі, але про цю нагороду ми не могли вам не розповісти. Отже, Silex 4000. Велосипед має карбонову раму маркуванням Silex Sieve 2 другого покоління, яка вже випробувана та відзначена нагородами. На додаток до рами маємо міцну карбонову вилку з збільшеною вантажопідйомністю. Також на рамі та вилці тепер точно достатньо бонок для кріплення всього необхідного. Тому можете сміливо вирушати у далекі подорожі, не обираючи, що залишити вдома, а що взяти з собою. Плюс на карбонових рамах є вже готове рішення підкріплення фляги Fidlock, що додає зручності в користуванні вашим велосипедом. До речі, якщо хтось не знав, то 4000 модель Silex – це майже ідентична модель велосипеду Silex 400, за виключенням того, що 400 модель має алюмінієву раму і трохи важче за карбонову версію, а саме на 680 грамів. Вага саме цієї моделі складає 10,1 кг, що є дуже гарним показником як для такого рівня обладнання і доволі широкої гуми. Велосипед має гравійний групсет Shimano GRX 400 2х10, так само як і на попередній генерації, що дає можливість використовувати трансмісію як 1х10, так і 2х10, в залежності від ваших фізичних можливостей та рельєфу. В загальному це надійний групсет, перевірений часом. Можу сказати особисто від себе, що в мене був досвід використання велосипеду Silex попередньої генерації, і я його тестував в доволі різних умовах, і в мене взагалі не виникало питань до цієї трансмісії.
Гальмівна система тут також Shimano GRX 400, яка забезпечує чудову модуляцію та контроль у будь-якій ситуації. На відміну від попередньої генерації, новий Silex вже має збільшений діаметр ротора. Він становить 180 мм як попереду, так і позаду. До речі, не всі знають, що дуали в гравійній серії мають більш вигнуту форму у верхній частині, що зробило їх ще зручніше в умовах їзди по бездоріжжю. Також ми можемо з вами побачити, що на велосипеді встановлений захист на нижньому пері від можливих ударів ланцюгу по рамі. Це все нам дає натяк, що це велосипед не просто для того, щоб проїхатися по ґрунтовій дорозі. Він може насправді набагато більше, ніж може здаватися на перший погляд. На новому Silex 4000 кут нахилу рульової труби становить 69,5 градусів. Це на 1,5 градуса менше, ніж в попередній версії. Ці зміни покращили стабільність під час швидкого катання на пересіченій місцевості. Але до цього всього ми ще маємо збільшений розмір покришок. На велосипеді встановлена гума Maxxis Rambler 700 на 45. Це чудова гума, яка може вам дати гарні показники на бездоріжжі. Єдине, не забувайте про тиск в колесах. Ми не рекомендуємо качати 4 та 4,5 атмосфери для катання по ґрунтових дорогах. На такому тиску велосипедом стає дуже складно керувати навіть для тих, хто не перший сезон на гревелі. Звичайно, все сильно залежить від загальної ваги. Але пам'ятайте, що для кращого зчеплення на ґрунті краще тримати до 3 атмосфер в колесах. Обода встановлені алюмінієві Merida Expert SL2 на втулках Shimano з промпідшипниками. Сам вілсет на велосипеді готовий під безкамерне використання. Але майте на увазі, що обідна стрічка, німпелі та гермети в комплекті не йдуть. Із цікавих та корисних доповнень ми можемо побачити мультитул в спеціальному боксі під сидінням, який має набір із 12 інструментів. Також в задній вісі колеса є додатковий ключ, яким ви можете відкрутити вісі на велосипеді та більшість болтів. До речі, саме сидіння доволі зручне. Навіть під час довгих поїздок ви не відчуваєте дискомфорт. Плюс до того сидіння встановлено на підсидільний штир з карбону, який чудово поглинає нерівності та вібрації від дорожнього покриття. Скоріше за все, ви вже помітили, що на велосипеді приховано гідролінії і троси. В новій генерації Silex ми можемо побачити вже готове рішення внутрішньої прокладки тросів та гідролінії Wireport. За рахунок цього рішення велосипед став виглядати охайно та лаконічніше. Плюс до того сумки, які можна встановити на кермо, не будуть тиснути на проводку та затирати рульовий стакан велосипеда. Тож, з виходом нової моделі Silex ми можемо із впевненістю сказати, що він може дарувати як позитивні емоції на бездоріжжі, так і в довгих та багатокілометрових поїздках по гарному покритті. До речі, поєднання цих двох складових ніколи не буде доступно вам на МТБ велосипедах. Тому катайте на зручних та якісних велосипедах і відкривайте для себе новий світ та нові можливості. Друзі, якщо маєте питання, пишіть їх в коментарі. Під відео ми залишимо посилання на модель Silex 4000, щоб ви могли ознайомитися за актуальною ціною. Вона, до речі, стала нижчою, на відміну від ціни за попередню генерацію. Тож переходьте за посиланням та приємно дивуйтесь. На цю мить в нас все. До зустрічі у наступних відео.